Всечесні отці, возлюблені у Христі брати і сестри, Христос рождається. Слава вишніх Богу і на землі мир, в людях благовоління. Ці слова ангелів ми знаємо з самого дитинства. Ці слова сьогодні ми чули на святій літургії багато разів. Ці слова сьогодні спонукали нас сісти за святковою трапезою, відбувши святкову літургію у храмі Божому, аби спільно відсвяткувати світле Христове Різдво. Святкуючи свято, святе Різдво Христове, ми з вами насамперед повинні усвідомлювати, що принесло воно нам у цей світ, який зміст вкладав Господь у те своє боговтілення. Я в сьогоднішній день хочу щиро нам побажати єдиного, щоб ми, міркуючи про вічні істини, зрозуміли, що ми десь не загубилися в них, що ці істини стосуються мене, мого брата чи сестри, стосуються моїх батьків, стосуються моїх дітей, моєї родини. Істина Боговтілення полягає в тому, аби дарувати людині спасіння, аби визволити людину від вічної смерти, аби дарувати майбутнє воскресіння кожному із нас. Саме в цьому полягає зміст Христового Різдва. І я в сьогоднішній день хочу щиро всім нам побажати, дорогі мої, щоб Різдво Христове, котре оповите таїною з давніх часів приходило в наші родини не як святкова містерія, а як істина. Саме відчуття істини бракує сьогоднішньому людству. Людина схильна до всього. Вона ходить манівцями свого життя, вона мріє про те, що є мрією багатьох інших. Нам же треба мріяти про те, щоб бути з Богом, щоб керуватися Божими заповідями, щоб чути Божі настанови в своєму серці, щоб ці настанови стримували нас від гріха, благословляли нас на добрі вчинки, дарували благословення нашій державі. Колись ми вітали одне одного і бажали, щоб було мирне небо над нашими головами. Нам ніколи навіть і не доводилося думати про те, що це буде настільки актуальне для нас чи для наших дітей. На жаль, маємо буденність, яка приводить нас до розмірковування і про це. Я хочу всім нам побажати у цьому світлому Різдвовому Хресті, щоб Господь, який колись прийшов у цей світ не тому, що цей світ був готовий. Хоча Святе Писання каже, коли сповнилася повнота часу, Спаситель прийшов у цей світ.
Господь прийшов у тогочасний світ тому, що повнота терпіння Божого до людини, вона переповнила вінці, вінці чаші терпіння. І Господь зволює своєму синові прийти у цей світ. Господь, котрий бачить неправду, бачить злобу людську, сьогодні приходить у цей світ. Але водночас ми з вами майже рік перебуваємо у стані військової тривоги. Але чи змінилися ми? Я думаю, що багато хто із слухачів цього мого вітання, напевне, скаже, так, ми до певної міри змінилися. Але чи змінилися наші діти? Адже ми чули постанову Ради національної безпеки про те, що в наступному році буде три етапи мобілізації. Та чи наповнили юнаки храми Божі? Чи сьогодні вони перебували в Божому домі, чи залишилися спати безпробутним сном? Зараз кожен із вас може дати собі відповідь. Чи наповнили храми матері і батьки, тривожачись про те, чи їхні чоловіки, чи їхні сини, вийшовши туди на полі битви, повернуться живими і здоровими? Чи вони тривожаться цим у молитві? Чи лише у неспокої перебувають, осуджуючи того чи іншого, осуджуючи владу, осуджуючи сусідні країни? Я думаю, що, напевне, наш час дуже схожий до Ноя. Він і тоді ходив і казав, наближається потоп, покайтеся. А люди їли, пили і веселилися. Знали, що, можливо, він своїми вустами каже істину, але вона їм так була далекою. Сьогодні, коли ми святкуємо з вами Різдво Христове, я так хочу, щоб ми з вами дійсно почули спів ангелів, щоб він нам сповістив, що треба йти туди, до Вифлеєму. А Вифлеємом є наш храм. А Вифлеємом є серце мого ворога, а Вифлеємом є серце моєї мами чи батька. Вифлеємом є сьогодні наша квартира, Вифлеємом є наше обійстя, Вифлеємом є поле битви за єдність і неподільність нашої держави. Прямуймо туди, якщо не тілом, то думками. Прямуймо туди молитвою. І тоді Господь обов'язково зглянеться і вислухає. Я в сьогоднішній день хочу, щоб ми собі для себе зауважили ще одну істину. Колись Авраам просив, аби Господь зберіг міста, яким були призначені до спалення. І сказав Господь: шукай праведників. Не шукав, не знайшов ні п'ятдесят, ні сорок, ні тридцять, лише сім'я Лота спаслася. Я хочу, щоб ми з вами, дорогі у Христі, пам'ятали про це, щоб ми робили свою родину спасенною, щоб ми боялися гріха, а шукали ходити стежками Господніми. І тоді Господь дозволить нам почути слово Івана Хрестителя, котре передувало об'явленню Месії в цьому світі.
Покайтеся, бо наблизилось Царство Небесне. Нехай Господь Бог у сьогоднішньому святкуванні Різдва Христового дозволить нам відчути таїну Царства Небесного. Нехай Господь дозволить, щоб ми цими днями знайшли в собі зусилля посповідатися і причаститися. Нехай Господь дозволить, щоб ті майбутні плани про те, що має бути в нашій країні, щоб вони не справдилися. Хай Бог дозволить, щоб мир прийшов уже завтра, уже цими днями. Хай Бог дарує, щоб вороги, котрі прийшли на нашу землю з мечем, покаялися і щоб на нашій землі запанував той мир, про який сповіщали ангели. Колись Господь розповів притчу. Розповівши притчу, Він говорив і про пророків, і про тих, котрі готували його прихід, і сказав: «Пошлю сина свого, посоромляться його». Але що вони зробили з сином? Вивели за стан міста і там розіп'яли. Я хочу, щоб ми з вами у цьому земному житті, святкуючи нинішнє Різдво, не виводили сина за стан нашого життя. Нехай Син Божий панує в житті нашому, нехай благословляє наші родини, наші парафії, нехай благословляє нашу державу. В сьогоднішній день хочу привітати всіх священників Надвірнянського деканату зі святом Різдва Христового. Хай Бог благословить ваші сім'ї, хай Бог благословить ваші духовні родини, всіх парафіян. В сьогоднішній день хочу щиро привітати очільників нашого району. Хай Господь Бог благословляє вас у житті вашому. Щиро вітаю Надвірнянського міського голову Зіновія Мирославовича Андрійовича. Хай Бог благословляє ваші труди на благо і розквіт нашого міста. Щиро вітаю вас, дорогі у Христі, здоров'я вам, довголіття і Божого благословення, миру у серці і в країні. Нехай Господь Бог, котрий йде у цей світ, аби спасти кожного з нас, запанує у яслах серця нашого, бо Він дійсно народжується у цьому віці. Христос рождається!
По всьому світу стала новина, Діва Марія сина родила, сіном притрусила, в яслах положила Господнього сина. Сіном притрусила, в яслах положила Господнього сина. Діва Марія Бога просила, що ж би я свого сина Ти, небесний царю, прийшли мені дари цьому дому господарю. Ти, небесний царю, прийшли мені дари цьому дому господарю. Зійшли ангели з неба до землі, принесли дари Діві Марії, три свічі воскові, ще й ризи шовкові Ісусові Христові. Три свічі воскові, ще й ризи шовкові Ісусові Христові. Засіяла звізда з неба до землі, зійшли ангели к Діві Марії, співають і пісні Господній невісті, радості приносять, співають і пісні Господній невісті, радості приносять, радості приносять.